Андрій Всеволодович, е, ну ви давно працюєте на телебаченні, працювали на телебаченні, ви, ви, ви так ветеран телебачення. Скажіть, будь ласка, є така тенденція, що зараз дуже багато от такого, як ви кажете, сміттєвого контенту. Вот эта тенденція заміщення е, нормального кінопродукту от тим, що ще зараз лється на інтернет, е, це не є, ну, скажімо так, загрозою?
<coughs> Ну, ця тенденція, тенденція, так би мовити, заміни професійного кінематографа аматорським, аматорськими зйомками, аматорським відеоматеріалом, вона існує, але я теж, чесно кажучи, не дуже її боюся. І не за нею майбутнє. Справа в тому, що скільки б не було оцих псевдофільмів, любительських робіт, скільки б їх не було в мережі, освічена людина, людина з вихованим смаком, людина інтелігентна, вона на це не поведеться. Вона завжди все-таки вибере професійну роботу для перегляду, для, для того, щоб запам'ятати, щоб оцінити, щоб обговорити, щоб чекати надалі е, зустрічі з роботами того ж творця. Вона вибере професійну роботу. Я знаю, що, скажімо, дуже багато е, любительських робіт, вони набирають так званий глядацький рейтинг і високий глядацький рейтинг. Причому, при тому, що їх автори абсолютно не знайомі з професійним телебаченням, з професійним кінематографом, не знають його засад, не знають його основ, але дуже пишаються тим, що оце мій кліп там у Ютубі набрав десять тисяч відгуків, лайків. Звідки беруться ці лайки? Був випадок кілька років тому, коли півтора мільйони лайків набрав кліп про те, як пожежник знімав з телеграфного стовпа кішку, яка туди залізла. Як ви розумієте, це не має жодного стосунку до мистецтва. Це просто випадок. Це цікавий випадок, це незвичайний випадок. Точно так можна набрати хоч сто тисяч лайків, хоч десять мільйонів, ну, скажімо, якась сімейна сцена. От. Чоловік з жінкою скубуться, а це під, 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 підгляділи, підсняли.
І це вже сенсація. Ще раз кажу, це не мистецтво. Це не має до мистецтва жодного відношення. Як, скажімо, та ж сама порнографія. Тому що там інтерес глядацький, він прикутий не до акту мистецтва, а до змісту. Як би цей зміст коряво не показали. Увага прикута до змісту. Ой, що вони роблять? Ой, кішка лізе на стовпа. Як нас вчили в інституті. Коли матеріал сам по собі сенсаційний, а тим більше унікальний, ніхто не зняв. Крім мене. Я підглядів, я зняв, да? Він може бути наскільки завгодно бездарним. Тому що там йдеться про зміст. Приліт ен ел о, як би його не зняли. Розумієте, якщо сідає літаюча тарілка, все, вони за мільйон доларів продадуть цей матеріал в усі країни світу. І будь-якому телеканалу, найбільш розкрученому. Тому що там зміст. Унікальний, неповторний зміст. Але оскільки матеріалів з неповторним змістом обмаль, і, та, і тарілки сідають на землю дуже рідко, все-таки треба вчитись робити кіно. І тільки професійне кіно і професійні телевізійні матеріали, як, як зараз кажуть, контент, тільки вони будуть розглядатись і надалі, і через двадцять років, і через п'ятдесят років, як справжнє мистецтво. І ніщо його не витіснить і не замінить.
Так, е- то, що зараз, е- зараз заповнило інтернет, це шлак, я так розумію. Да?
Сміття.
Сміття, шлак.
Шлак, шлак, сміття. Да, да, да.
Шлак, сміття. Я тільки не, не розумію, чи е, оце от сміття полізло е, в кінематограф, і тому у нас нема е, добрих фільмів, чи е, просто у нас нема добрих фільмів, тому що воно забито, забито цим сміттям. Я не знаю.
Це дуже цікава тема. <coughs> Нарікання на нинішнє кіно і на, на те, що якість фільмів впала і різко впала, різко впала е, порівняно з минулими десятиріччями, скажімо, з радянським часом, ці нарікання цілком справедливі. І справа в тому, що от немов би спокушені цим рейтингом, цими багатьма лайками, сучасні кінорежисери дуже часто намагаються робити свої фільми під аматорські. Під аматорські. От я дуже часто зустрічаю, скажімо, фантастику, яка відзнята немов би телефоном.
Не мов би оце спостерігав якісь, знов-таки, прибуття якихось там пришельців чи появу якогось монстра.
Так може це і попитка знайти той зміст, як ви казали?
Це, це спроба уподібнити твір мистецтва е, феномену, який мистецтвом не є. Намагання таким чином е, спровокувати популярність свого твору. Немовби підстелитись, приладнатись під народний, під народний смак, під загальнонародні смаки.
А що у нас смак так впав, що...
Страшенно впав.
Страшенно. Так а в чому, в чому причина? В тому, що впала ну, якість фільмів, чи е, якість фільмів слідує за смаком? А чому смак тоді впав?
Якість фільмів слідує за смаком.
А смак тоді чому впав?
Смак впав, бо о, зруйновані високі ідеали. Попере... Фільми попередніх десятиліть, причому однаково, чи радянські, чи американські, чи французькі, будь-які світові фільми будь-якої країни світу, вони все-таки тим чи іншим чином закликали до якихось високих стандартів моральних. Це, бу, це були більш добрі фільми, в них завжди перемагало добро. Герой був дійсно героїчним. Він був сміливим, він був відважним, він був щедрим. Він заступався за слабих, він захищав жінок, він був толерантний, так сказати, до інших націй. От. Він поважав старших. Тобто він втілював усі людські чесноти. Це герой фільмів там шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. А потім з відомих політичних причин на перший план вийшов хижацький звірячий егоїзм. Оце мораль сьогоднішнього дня. Багатство, добробут будь-якою ціною, абсолютно аморальною. І це, безумовно, це відбивається і на кінематографі. Безумовно.
А не може бути такого, що за цим от, ну, за тією тенденцією, яка була, от ми ж пам'ятаємо, да, коли фільми у нас, у нас не було такого поняття раніше до дев'яностих років, поняття як серіал. Серіали було там, ну, «Место встречи изменить нельзя», вот такого, ну, це, це було не серіал, то були серії.
Були, були. Мало, мало, да.
Вот. А потім от почались ці, спочатку більш-менш якісь якісні там розбиті фонарі, там і проче, а потім е, якість стала падати, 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 і все потім все, е, ну, а як якість впала, е, молодіж побачила, що а ми і так можемо зняти теж от, з з протягнутою рукою взяти, отак от, через голову зняти, як вони знімають.
Mm. Mm.
Вони знімають камерою в одному кутку всі тридцять шість цих як, епізодів.
Ну да.
Вот. І може із-за цього впала, із-за цього, мабуть, і впав смак? Як ви вважаєте?
Це теж прекрасна постановка питання. Справа в тому, що мода на серіали, вона пояснює, в тому числі на серіали е, халтурні, яких більшість зараз, вона пояснюється настільки тупою причиною, на порядок дешевше зняти десятисерійний серіал, ніж десять окремих фільмів. Тому що для кожного нового односерійного фільму треба робити окремі костюми, декорації, вибирати місця зйомок. А тут дійсно в одному там поліцейському відділку, боже ти мій, сто п'ятдесят серій, привели одного злочинця. Він побився там з кимось з поліціантів, вискочив у вікно, за ним женуться. Він схопив автомобіль. Все, дешево. Страсті оце, в пристрасті, вони розвиваються в дуже дешевому контексті. Це дуже просто. А якщо вже перша серія, скажімо, вхопила, вхопила глядача, якщо перш, перша серія була більш-менш цікава, то є шанси, що глядач буде чекати другу, третю, десяту, соту. Ті ж самі герої, ті ж самі відносини, ті ж самі проблеми, тільки все набагато дешевше.
Жвачка. Жвачка.
У виробництві. От вам причина виживання і популярності найгірших серіалів.
Тобто це просто погнали за грошима, да?
І саме так. Саме так. Погнали за грошима.
Ага. І оці от е, веб-серіали.
Точніше, за економію грошей. Да, да, да.
От зараз популярні отакі є веб-серіали, так звані, дуже-дуже-дуже популярні серед молоді. Вони дивляться, значить, там є е, окремі персонажі, які е, по, намагаються щось вподобати таке ж, як вони бачили е, по телевізору, ці серіали, щось якісь ем, намагаються ну, розігрувати якісь там жизненні якісь історії і проче. Це теж від, від чого? Від е, поганого смаку чи, опять же, за грошми?
Це, ну, я б сказав так, що це великою мірою
Чому вони не, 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 не намагаються наслідувати якісь шедеври, а іменно от серіали?
А шедевр зробити важко. Щоб зробити шедевр, тут ми повертаємося до першого запитання, треба бути високим професіоналом у кіно, хай профі. Серіал, де, вибачайте, дуже багато голої натури, мордобою, кровіщі, його зробити в тисячу разів простіше. Тисячу разів. Існують речі, от в, в мережі, до речі, в інтернетній мережі, існують такі е, ділянки і такі, так би мовити, акаунти, чи як їх назвати, які ще на, на, на сотню голів нижчі, ніж те, про що ми з вами розмовляємо. Тобто е, десь там в підсвідомості у тих, хто робить любительські серіали, десь там у них в підсвідомості все-таки є, як наслідок минулих часів, як може наслідок як, якихось розмов з дорослими, да? У них ще є уявлення про те, що кіно має бути професійним. А давайте зробимо, не просто там поснімаємо Васю Петю, да, як вони деруться між собою, чи женуться за собакою, а зробимо щось таке схоже на професійне кіно, на справжнє. Да? Вони не можуть цього зробити, у них немає потрібної кваліфікації, але є намагання. Тому оці колченогі, оці е, скалічені оці спроби, це намагання наслідувати е, професійні стандарти, не знаючи при цьому, як це робиться.
Ще одне питання.
От в чому, от в чому справа.
Да, от тут
В чому, в чому причина появи таких серіалів?
добре.
До любительських, да, да.
Любительських, да. Е, добре, а от е, дивіться, а може це як е, якийсь процес, який може бути колись, вильється в щось більш якісне, ну як, допустим, це як його, е, ну, Болівуд же то таке, є такий Нолівуд, це нігерійське кіно.
Нігерія. Да, знаю прекрасно.
Да, там же ж теж дуже-дуже-дуже низькоякісні фільми, но тим, ну, тим не менше вони дуже-дуже-дуже рейтингові і приносять багато грошей. Ну, то, то же саме інтернет, тільки на касетах, по суті. І воно ж в щось якісне вильється чи ні? Чи це все, це тупік і про це навіть мови не може бути?
Це не тупік, це вялотекуща хвороба. Я дивився дещо з продукції Нолівуду. І я вам скажу, в чому секрет їх популярності. От як не дивно, а може й не дивно, в глибоко національному характері цих фільмів.
Вони не намагаються знімати серіали на кшталт американських. Вони знімають село в джунглях. Вони знімають шамана. Вони знімають, як з'являються духи з болота. Розумієте? Як полюють на слона, як, як іде, ідея полювання в джунглях. Це дуже цікаві фільми, тому що вони етнографічні. Ось чому вони мають рейтинг. А що тут ми можемо, не, не маючи, ще раз кажу, професійного вміння, не володіючи професією кінематографіста, оператора, режисера, сценаріста, монтажера, звукорежисера, інженера монтажу. Що ми тут можемо зняти? Де в нас оці духи? Де в нас оці джунглі? На житлових масивах це знімати?
Кам'яні джунглі. <laughs>
Камінь джунглі, хіба що? Хіба що? Тому те, що, е, те, що має успіх в Ноллівуді, у нас такий рівень продукції успіху мати не буде. Не буде. Скажімо, я був двічі в Індії, я подорожував Індією. І я знаю, що таке Болівуд. Це те ж саме. Він глибоко національний. Там всі конфлікти мають під собою суто індійське підґрунтя. Не американське, не європейське, не англійське. Індійське. Тобто це знов-таки якісь колізії властиві індійській реальності. Більш за всього індійській глибинці. А Індія – це дивовижна країна. Там можна в індійському селі сьогодні, отак, нічого не будуючи, жодних декорацій, не перевдягаючи масовку, тільки приведіть своїх героїв. Там можна знімати фільми з життя десятого століття, п'ятнадцятого, вісімнадцятого, двадцятого. Костюми не змінюються, звичаї не змінюються. Архітектура глибинці сільська не змінюється. Храми не змінюються, обряди не змінюються, музика не змінюється. У нас такого нема. В Індії приходить сім'я в кінотеатр з їжею, е, значить, з, з ковдрою. Сідає ціле сімейство з малолітніми дітьми. Шість чи вісім годин дивиться фільм. Індійські фільми в своєму початковому варіанті можуть іти, іти на екрані шість-вісім годин. В європейському варіанті, чи те, що ми тут дивимося, індійське кіно, <clears throat> це сильно скорочені копії.
Для європейського західного сприйняття. Для своїх Болівуд робить, я вам кажу, які, шість-вісім годин. Приходить сім'я, сидить, випиває, закусує, дивиться ці фільми.
Ну, зараз, да, зараз молодь теж сідає з пивом перед екраном комп'ютера і теж дивиться свій Болівуд. <laughs>
Ні, ну в кінотеатрах теж є там попкорн, пепсі, кола.
Ну, за, за, да.
Це трохи інше. Ну, це один бій. Слава, і для звичайного кінотеатру, і для онлайн е, потрібна робота профі. В будь-якому разі це мистецтво, як би його, як би його не демонстрували, дистанційно чи безпосередньо. Це однаково. Ні, в Індії інше. Там кіно не розвага, там кіно частина життя. От для селянської сім'ї, яка прийшла в оцей маленький сільський кінотеатрик і сидить, це частина їхнього життя. Вони потім будуть ще, може, місяць обговорювати вдома долі героїв. Від кого народилося то оце дитя? Від Камала чи від Астрала? А цього там злодія його вбили, чи він, е, чи він зміг втекти? Тому що з фільму не ясно, чи він мертвий, чи він живий. Вони будуть це обговорювати.
Ну і в заключення хочу вас спитати, Андрій Всеволодович, от ті, хто е, намагається якось пов'язати своє е, творчість свою з виробництвом, е, ну, на початку там ролики якісь знімати, а потім, може, щось більш доцільніше будуть робити.
Да.
Що ви можете їм запропонувати, ну, не, не пропонувати, а ну, якийсь так, наказ, що їм потрібно робити? Що ви, що ви вважаєте, що їм потрібно робити? Щоб в майбутньому, щоб, щоб в майбутньому у них оце, оце, ці навички до чогось привели.
Єдине, що я можу побажати, і дуже імперативно, поступати в кіноінститут і вчитись, закінчувати школу, одержувати атестат і йти до нашого Карпенка Карого, чи їхати кудись в інше місто, одержувати освіту професійного кінематографіста і телевізійного спеціаліста. Все. Іншого шляху до створення повноцінного кіно немає.